Співробітники карного розшуку Луцького відділу поліції в місті Києві затримали особу, яка підозрюється в скоєнні ряду шахрайств на території міста Луцька та Волинської області. Відкрито чотири кримінальних провадження за статтею сто дев'яносто, це вчинення шахрайських дій. Особа на даний час знаходиться в Луцькому відділі поліції, проводиться досудове розслідування.
Тут мене викликали на допит у міліцію, бо в мене є заяви по, від людей. Я будував раніше будинки, потім я трохи повлітав, в мене банкрутство, і я, ну, так в мене воно ці всі борги тягнулися. Банкрутство виникло через те, що там курс долара піднявся, і там були інші ще такі чинники, що от, і я так от це все витягую, от перекриваю ці всі гроші, щоб, щоб просто закрити то все до кінця.
Ні, відмовляєтесь від підпису.